Не можна було зрозуміти. Ось вона причина, чому вони саме last pick для керрі лишали, тому що дуже швидко пікнули цього героя і впевнені у ньому.
Угу.
Я знаю, мені здається, що загально він оцей рік він відіграє на максимум. У мене немає іншого пояснення. Він відіграє на максимум і саме механічно на лінії, я не побоюсь цього сказати, він, напевно, найсильніший мідер взагалі за цей рік. Принаймні по тому, як він себе показує.
Яка там, бачиш, це от Полосон молодчина. Один прихід, один ігнат і все. Одразу змінюється розподіл сил. Він може затискати, але слухай, 29 на 7, Boots of Speed, Bottle, Soul Ring майже з'явився. Там, я думаю, більш ніж задоволений. Перетяжка йде Міпаря в топ. Вони хочуть вбивати Амі. Дуже активна гра тут від Сатаніка, і вони забирають морфа, шкоди вистачає. Ксінк'ю там намагається розміняти Найнкласа. Забере клоуна і сам загине. Це double kill для Дукаліса, і у нього вже killing spree. Фідонять Ораклу трохи.
Ось він, Оракл, приходить, навішує відразу другий і засейвив, да.
Вдасться. Вдасться. На морфа напад паралельно в міді. ДМ також приходить сюди, боляче Амі, але перекачки вистачає. В два у нього перекачка, цього вистачило, аби вийти. Аркан Руна там у шторма, до речі, він зараз може розвернути. Ultimate від снайпера прилітає, Ксінк'ю дуже боляче, він помирає, Найнклас просто вихилюється за рахунок цього зілля, яке підвищує йому ХП. Ні, ну це силь було. Це як приблизно там поменше cast time, ніж у Мантастайла, та?
Так він... Прикол в тому, що він задоджив X-марку, він ще ж відділеїв оце от повернення спеціально к'юшкою своєю, щоб потім просто на X-марку дійсно, ну, не підловити самого себе, так сказати. Він просто прорахував дуже гарно всю цю історію. Нападають міді зараз на снайпера, ми бачимо, вбивають вони вже і Сінк'ю. Снайпер, скоріш за все, буде помирати. Він стоїть, намагається відстрілюватися. Є розмін, звісно, на ворожу п'ятірку, але все одно це смерть мідера. Паралельно відбувається fight. Аме ставить свою томбу, її намагається розбити. Поки що не вдається цього зробити. Страждає тут Морф, як ми бачимо, намагається якось битися зараз з цим міпарем, але не вдається йому цього зробити. І це мінус 3 у екстрімів. Ліворуч же команда втратила лише двох саппортів. Це правда, Міпо дійсно це такий герой, що ти там, якщо не помилявся, то гра в тебе дуже швидко закінчується, вилітає поки що шторм, його повертають відразу ж назад, використовується в нього ласо, подовжується, як ми бачимо, фаєрбластом. Ну і Шторм Спіріт помирає. Аме отримує для себе ці гроші.
Мені здається, просто Аганім, ну ти не можеш ігнорувати. Про всяк випадок він має бути. Щоб десь випадково не нафідити, не підставитись, це важливо. Амі побачили його, стрибок від Ноуана пішов. Аме виїжджає, Оракл накручує, качається уже Морфлінг. Він один, ніхто навіть не думає телепортуватися на вежі, приходить Сатанік, Амі просто продають. Амі просто продають, подивись, з дифузами знищує дуже швидко, ти правий.
Так ти поняв, пасивка, вона ж типу землею б'є, це стихія землі. А морфінг — це вода. І тому йому так погано, тому що його тупо всотує в себе пісок, розумієш? Отак от. В міді стрибок тим часом на Андайнга, спроба його швидко вбити, використовується колесо. У відповідь дуже непогане колесо. Насправді залітає сюди ще й Шторм Спіріт. Я так розумію, вони будуть пробувати розбиратися зараз з колективом Xtreme. Ті намагаються розбігтися, хоч якимось чином вийти з цього надзвичайно небезпечного файту. І ми бачимо, Шторм Спіріт забирає першого, забирає команда і другого, ну і мінус Т1 вежа на міді. Ну тут, звісно, вже не така приємна позиція для файту. Тут вже ви, хоч і на хайграунді, але треба якось до героїв дійти. Ікс-марка використовується, пробивають потроху Андайнга, але знову ж таки це Андайнг. Знову ви намагаєтесь вбити одного з найтовстіших героїв ворожої команди. Спроба якось вивести Рінгмастера, не вдається цього зробити Сінкю, він буде дуже швидко помирати, він вже відправляється в таверну. Паралельно чіпляють Кунку, будуть його вбивати разом зі снайпером. Снайпер в дуже поганій позиції. Аме дострілює дуже непогано, будуть пробувати вбивати вони тепер Міпа. Подивіться на цю велику кількість демеджу, яка зараз залітає по ворожих героя. Аме виходить, намагався вийти трішечки лівіше, але застряг в результаті. Він ставить томбу на розвороті, спробують зараз підчепити і вбити якогось з героїв. А це саме Міпо, це керрі ворожої команди, якого підмивають і намагаються якось забрати, вбити. В коробку його сховали, він поки що вийшов, він поки що дійсно живе. Паралельно ДМ хотів би спробувати якось пробити цього снайпера, але герої просто не помирають. Єдиний, хто загинув, це був Батрайдер. Єдиного, кого забрали, це був дійсно саппорт четвертої позиції. Всі інші тупо не помирають. Єдиний варіант, певно, як його можна вбити, це зібрати hex на Міпо і дуже швидко його збривати за контроль, який взагалі присутній в команді. Вбивають вони Батрайдера. Батрайдер після байбеку, нагадаю вам. Паралельно чіпляють вони ще й XXS, а той поки що живе, в нього є корабель, в нього є Tidal Wave, він поки що нічого не використовує. Його пробити надзвичайно важко. Використовуються сітки. XXS поки що живе, X-марка пішла, корабель теж використовується. Аме починає накидати саме по Андайнгу, той схований вже в коробку, як ми бачимо. Tidal Wave підмили трішечки Міпаря, намагається якось тепер тут битися Морфінг, але не знаю, чи вдасться йому пережити весь цей ДПС, виходить поки що на вейвформі. Інші герої намагаються відступити, Аме хоче вийти з цього файту, йому тут не подобається, Полосон вже помирає, Морф на розвороті, вбивають вони Найнкласи, через 2 секунди буде вейвформа, він буде її використовувати вже після Аєгісу.
Мінус Егіда.
Так.
Та, і Кунку спіймали, Кунку теж будуть забирати. Морфу головне вийти. Морфу головне вийти, у Шторма є мана. Чи відпустять звідси Амін? Не відпустять. Вортекс, сітка, манта на кулдауні, і Сатанік зараз його знищить. Яка ж абсолютна нісенітниця відбулася на нашому екрані зараз? Це взагалі не потрібно було робити.
Але зараз... Давайте дивитись, зараз на нього можуть напасти, бачить тут цього Міпа, він намагається якось вийти, але його повертають назад, Мегаміпо вже був зібраний, поки що заховався він в землю.
Буде сюди летіти вся ворожа команда. Як же багато часу виграє його shard. Ось в таких ігрових моментах паралельно Батрайдер намагався тримати на собі Рінгмастер, Амі підходить до своїх тімейтів, намагається битися хоч з кимось. Починає пробивати він саме Шторм Спіріта, але, як ми бачимо, тому байдуже. Б'ють вони Андайнга. В цей раз, можливо, навіть вдасться його якось вбити. Станік паралельно знову розкладається на своїх маленьких міпарів і пробує якось битися з ворожими героями. Тим часом Андайнг стоїть під ультимейтом Дукаліса, і його просто неможливо пробити. Він знову full HP герой. Паралельно Аме, напевно, розбереться все ж таки з Міпо, але його знову захилили і все ж таки помирає цей персонаж. Buyback від нього був використаний миттєво. Аме все ще б'ється з ворожим персонажем, але його просто стерли з лиця землі. І ми бачимо, що просто не можуть екстріми нормально побудувати бій для того, щоб ініціювати в якогось героя. Якби хоча б була Шива ще зверху додатково, тому що ми бачимо, що Скаді не вистачає в моменті. Тут ДМ бачить XXS, будуть пробувати вбивати зараз Кунку. Ініціація в нього вже відбувається, як ми бачимо, підтягують його до себе, намагається якось битися тут Огрмах, розбивають вони там дуже швидко, можуть насправді спробувати і вбити цього Андайнга, дуже непогано зараз б'ються в цього героя, але помирає не Андайнг, а помирає Батрайдер. Друзі, помирає і Кунка, помирає і Огермах. Насправді дуже сильні персонажі вже на цій стадії гри. Команді, а вони будуть його і бити.
Все набагато простіше. Вони ігнорують там.
А, ну, ну. Unluck. Unluck, друзі, стався. Ну, снайпера є buyback, ми бачимо, команда повертається дуже швидко на телепортах, але Огермах взагалі не туди полетів, Полосон, що ти робиш? Ти куди? Так, але поки він живе, його повинні добувати. Звісно ж, герої, як ми бачимо, паралельно забрали, до речі, і Оракла, що цікаво, вбиваючи і Рінгмастер, так цих треба теж чейзити, треба їх тут вбивати, залишати, не можна відпускати цих персонажів. Ой. Ну, хтось тут виліз ніби. Заліз назад, повернули Мегаміпо, будуть пробувати тепер його вбивати, а Найнга теж підмило дуже непогано. Кунка поки що стоїть, паралельно стрибає знову в Іксема, намагається з ним розібратися. Його б'є вся оця от свора величезна мега кріпів, і ще й Шторм Спіріт зверху. Іксем, скоріш за все, буде помирати, можливо, його зараз крип-мечник цей доб'є. Він дійсно помирає там паралельно від ДМа. Забирають вони єдине, що і Шторм Спіріта. Аме намагається битися з ворожими героями, друзі, але він теж гине. Це 1-0 на користь банди Ноуана.
Гине.
Екстріми програють на першій мапі. Нагадую вам, що це Elimination Phase. Команда, яка програє, вилітає з турніру.
Для шторма нормально, да.
Непогана гра. Там єдине, це тільки Static Storm, але це важко натиснути шторма Static Storm.
Лінія комфортна.
<laughs> Добре, так, 0-0. У нас тут ми бачили розмін, там намагався Ксінкю не дати пройти Пугні за лотусом, але Дукаліс все одно забрав. Сатанік зі стіками, у нього 17, а Шторм іде на базу. За ресурсами, отак. Десь хтось на руну, певно, вийшов, повертає тут ДМа, йому досить неприємно, хороша перетяжка від Ксінкю. І ДМа будуть забирати, це ФБ для Аме. Хороший момент.
Та, це правда, там якраз таки
Люди не зрозуміли цей тонкий сарказм, що у нього там Ігор був 12К, а став Ігор 20К, його value зростає відсотково. Так, Дукаліс тут б'ється з Брістлбеком, здається, він не б'ється, Астрал його. Хоча, слухай, у нього Faerie Fire, у нього стік, у нього Лотус, боляче XXS, все натискається Дукалісом, забирають все ж таки, але Сатанік буде розмінювати XXS. Та XNQ постраждає, тут фейзи долітають до Сатаніка, слухай, а може він його і забере? Snowball з'являється тут у XNQ, і він виходить звідси. Тут поряд Nine Class літає. Приходить Полосон, вони спалили, Амі працює тут непогано, але гліф натискається від ДМа і таким чином не помирає. Кріпи, бараж сплітається і шкоди Дарксір майже не отримає. Приходить XNQ, шардами щось забрав, тут і Ноуан. Вони не будуть віддавати стаки, вони будуть дефати. XNQ їде в Ноуана, приходить XM, покотився, покотився, докотився. Швакл-бакл непоганий, Бетрайдера забирають. Розкручується XM, Глімс пішов, а XM поїхав в іншу сторону. Не скоординувалися з Полосоном.
Unluck.
О, ну XM як я на Пангольєрі грає.
Unluck стався. Да, просто поїздив, щось там повикаблучувався, показав свою іномарку, але в результаті нічого і не досяг. Тут ми бачимо в цьому моменті. Буває, нічого страшного. Там гірокоптера Ну, от знову, от нібито екстріми все роблять дуже непогано. Вони ж дійсно зайшли в ворожу трійку, вони повбивали тут героїв, та?
Та оця міскоординація між Дізраптором і Пангом, можна було набагато краще побитись, погодься.
Угу.
Тут можна було і шторма, мабуть, підчепити, і ще когось, але просто не так скоординували свої дії.
Да.
Вихід на XXS, Дума немає, мани немає, закривають в клітці Сатаніка, йому дуже неприємно, під шмарклями б'ють, так тім працює дуже боляче, Думу. Він помирає, XXS, треба вийти якось з вангвардом, XXS переагрює в останній момент, Найнклас до кінця за ним. XXS живий, Вангвард рятує йому життя, XXS виживає і ще й намагається забрати Найнклас, але не вдасться, і Ноуан полетів, TP out від XXS, Скара добиває, і Полосона теж навряд чи звідси відпустить, у нього ДД, та він забирає double kill.
Там Шторм намагається вийти в цю каю. Нібито стакаються під активки знизу. Зараз буде fight. Розкручується XM, спроба заїхати, заїжджають, вбити поки не вдається. Контроль дуже непогано цього героя, він дійсно помирає. Дуже гарно проїхався тут XM в цьому моменті. Ама забирає собі це вбивство, XM намагається вкрасти собі руну пришвидшення, йому вдається це зробити. В них ще й гарний vision стоїть, вони бачать його переміщення, все, вони зрозуміли, куди він рухається, буде зараз розкручуватися, я так розумію, XM. Ні, використовується поки що просто Diffusal Blade, Static Storm, ну і герой надзвичайно швидко помирає. Гарне вбивство, під тактімом дійсно дуже багато фізичного DPS.
Безпосередньо Анлакіч, дійсно. Так, Полосон. Що у нього? Ні, ну цей shard імба, цей shard імба проти Бетрайдера збивати йому з блінком захід якийсь, спроба від Найнкласа всолити Полосона. Тут йому вдасться. До речі, ні. Стік натискається, живий Полосон, хоч хтось допоможіть, врятуйте, Сноубол, вчасний, вчасний Полосон. Виживає, просто на лімітах, одної тички не вистачило.
Але поки стакаються під mid, хочуть забрати Т1 вежу. Окей, тут щось сентряки якісь ставляться, будуть пробувати девардити. Я не знаю, чи зачепило воно обсервер, нібито ні. Дарксір підставляється, спроба від нього якось вийти, але він в результаті помирає. Гарне вбивство, ще й мінус Т1 вежа в міді.
Грають першим номером і доволі, слухай, доволі впевнено і доволі вдало. Плюс Торментор, плюс Рошан, гіда для гірокоптера. Єдине, що тут штовхаються лінії. Там ми бачимо, Дум фармить, фармлять, розпитались по мапі віжени. І за рахунок цього не сильно там збільшується перевага екстримів. От 4 тисячі в моменті було. БКБ у Нована, його тут, а можна, Тускар може. Тускар може, але він одразу витратив панч, шкоди вистачить, Нована просто заберуть.
Ні, тут, вибач, тут Сінк'ю, він ідеально затаймив, що цікаво взагалі.
Помилився Шторм. Ні, ну так недостатньо. Що він зробив? А нащо сейвили, якщо ти не збирався танкувати? Ой. Стрибок. Пішов. Везуть, везуть Брістлбека, його закинули на хайграунд. Ні! Закривається статік, ніхто в нього не влучив. Нован стрибає, забирає Тускара уже, стрибає в беклайн, Шторм просто знищує супортів, Бетрайдер загинув. Помирають обидва супорти у екстримів, треба виходити, замі вибивають Егіду. І є Дум, що найголовніше, XXS просто стоїть на хайграунді. Який провал Дум отримує Амі, ТП от від нього, але шкоди більш ніж достатньо. Він буде помирати, вилітає Брістлбек, а Амі просто загине під фонтаном. Чому вони в цій площині другу гру поспіль закидають? Що відбувається? Готується XM, байтить, байтить на розкрутку. Хто кого перший побачить. Ну, Шторма БКБ, його не підчепити, він беклайн знищить. І побачили Шторма, але Полосон, Полосон перший БКБ одразу тисне на ван, стрибає XNQ, покотився XM. Непогано знищено Пугнова, натисне buyback. Дізраптор також помирає, Амі в БКБ просто працює по ілюзіям. Це фальстарт його тримає ласо, він зараз отримує Дум, XM нормально розбирається, Ами розсипається за секунду, Дарксіра забрали, але втратили гірокоптера. Свою найбоєздатнішу бойову одиницю повернули Сатаніка, йому супер неприємно, встановлюється статік. Пугна рятує ненадовго, має загинути тут Дум. Без нього XXS зараз має йти всіх добивати. Дукаліс після байбеку, чи можуть якось його вбити? Не можуть. Під Т2 йти XXS не буде. Слухай, непоганий fight складається зараз для Xtreme. Полосон buy, Дукаліс buy. Але вбили Сатаніка, та, втратили Амі, вбили Сатаніка, ще й Найнкласа забирають, і екстріми нарешті дали бій.
Я здивований, насправді вони дуже гарно побудували fight, вони підставили цього гірокоптера, та при тому навіть що він і загинув. Але все одно ми бачимо, що інші два кора пропонують дуже багато демеджу, і все одно можуть розбиратися з героями без якихось проблем. Але та, цей вже fight стався. Тут зараз може, до речі, підставитись дуже сильно Брістлбек, подивіться, що відбувається. Просто всі, ну я не знаю, от знову, от куди, що він гуляє, куди він лізе, навіщо він це робить. Окей, втратила Aegis, поки що продовжується fight. Паралельно до Каліс намагається прожити. Ми бачимо, Сінків вже вбили. Всі інші герої намагаються тепер звідси відступити, але по відчуттях Ноуан буде стрибати вперед. БКБшка від нього використовується, він намагається вбити саме Пангольєра. І я так розумію, йому вдасться це зробити. Єдине, що він може сам загинути, в нього залишається 10 хп. Він вибігає звідси і знову провальний епізод для екстримів.
Чому тут? Чому тут? Вони не вміють битись під Т2 цим. Їм не можна в цю зону заходити.
А в багатьох речах вони між собою не стакаються. Через це і можуть бути такі проблеми, як на мене. Волосон підставляється. Ну, відразу смерть Дізраптора, я би не файтився далі, але вони нібито збираються це робити. Сінкю теж застрибує, Static Storm вже був поставлений. Намагаються вони дуже швидко вбити саме Дума, йому боляче, він поки що нічого не робить, він стоїть AFK, просто, як ми бачимо, в своїй БКБшці, використовує свій зараз ultimate саме в Пангольєра. Дуже поганий fight насправді може бути зараз для Бани Нован, але цей шторм вже починає потроху навалювати, як ми бачимо, Дум помирає. Єдине, що Шторм Спіріт тепер буде вбивати героїв. Дуже непогано тут ДМ заблочив своїми ілюзіями цього клятого Брістлбека, ну і все.
Ні, все, все, все. Він просто, ти бачив, він постояв, побив БКБ, закінчились БКБшки, шторм просто не відпускає.
І цей керрі з міду, він же ж може ще собі дібрати слотів. Тобто там буде Аганім, там буде refresh, там в теорії ще може бути hex якийсь, тобто там предметів ще можна нормально назбирати. І ось він Аганів. Ой, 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 ой. Все, помирає тут два саппорта, миттєво, гарна ініціація з Аганіму відразу ж відбулась, можна тепер переключатися на центральну лінію і йти її пушити.
Ставиться банер, Пугна, ну є Пугна, оце взагалі банер стоїть, Пугна, шторм, пішов, просто за гідою на хайграунд, 9 клас, злетів, Сінкю стрибає, Ленуан відлітає, задоджив, везе двох героїв, один з них Амі, помирає Тускар, ні, він в Єулах тримається поки що, Сатанік сховався в Одестав Амі, але це його не врятує, навіть Дум на нього не витрачають, помирає гірокоптер, у нього є buyback, buyback є у Тускара, виходить XXS побитий, вбили Бетрайдера, але цього замало.
Артурчик, Дум був використаний, але в лінку.
Дум в лінку був, sorry, my bad, не побачив.
Да, він гірокоптера намагався добити якраз таки, але там лінка вже була, і він туди спрацював. Там знову ініціація від шторма, як ми бачимо, сховали поки що сноубол, Ноуван намагається битися, дуже багато сповільнення атаки йде від Лакі Шота. Ну і він просто в результаті буде виходити звідси чи ні.
Та в нього є Аєгіс, насправді, боятися нема чого. Він там підтягує до себе героїв, знову ініціація від Дума, статік ставиться, але не дуже гарний. Спробуй там якось, можливо, добрати вони Дума. Той, до речі, нічого не використовує. Зараз, ну там, статік, я так розумію, аганімний, просто тому через це він не міг нічого зробити, але герой вже розсипається, немає ніякого сенсу щось тут далі обговорювати, друзі.
Та ні, шторм просто трощить.
Да. Шторм 25 рівня — це зламаний персонаж, це правда. Його, якщо не вбивати за контроль, далі немає сенсу навіть і файтитись проти нього. Дуже сильний персонаж. Особливо ще й коли стакаються, а в них ще й драфт такий, в них і в самих аганім є, і вакууми присутні, і ласо Батрайдера з аганімом.
GG.
Ну, прям, та, тут таке.